На проспекті Шевченка, три відкрився перший у Львові магазин жіночого взуття торгової марки «Naturalizer».
Ця торгова марка належить відомому гіганту роздрібної торгівлі Північній Америці компанії Brown Shoe, якій належить триста магазинів Naturalizer по всьому світу.
Магазини Naturalizer пропонують взуття з натуральних матеріалів та підошвою, виготовленою за спеціальною технологією. Надійне і дуже жіночне відповідає повсякденним потребам сучасної жінки. В новому магазині можна знайти моделі різних кольорів і фасонів на будь-який смак. Це взуття середньої цінової категорії. Воно досить зручне, щоб носити його цілий день.
Все шкіра, дуже зручні підошви, мала вага, збалансованість, гнучкість, м'якість у русі пропонуємо. Є як спортивного типу, так і класичного. Для різних категорій, є молодіжний, є для більш старших, для ділових жінок.
Тут професійні консультанти допоможуть обрати модель, що стане гідним доповненням до гардеробу жінки із власним почуттям стилю. Адже вже зараз в торговому залі близько ста вісімдесяти моделей жіночого взуття колекції «Весна-літо».
Перші три дні з нагоди відкриття ми пропонуємо нашим клієнтам знижки десять відсотків на всю продукцію, а також гарантований подарунок від нашого торгового бренду Naturalizer.
Фірмовий магазин «Naturalizer» працює щодня з одинадцятої ранку до восьмої вечора за адресою проспект Шевченка, три.